Ото наїв естетське серце наївним мистецтвом сільських примітивів. Та Примаченко, митника Руссо та Піросманішвілі окремо вивів. Казав, що за свіжим враженням піду прямо в Центр Помпіду. А то як залізе Мона Ліза з Лувру в залізо і лиже залізо в мороз та марить країною Оз. Та кляті паскуди не взяли мене нікуди. Питали, як це ти так стільки всього зробив, що анічогісінько не заробив? От молодці, як мед в молоці. А ти, гидке каченя, озерно-лузерна птаха-невдаха, пензлюй звідси махом. Та у кожної птиці свої дурниці, у кожної птахи свій ментал без папахи. А тут трах-бах! Горор енерготерору одібрав жарівці мову, обігнув, як нігті, полум'яні язики з жирандолі слічної руки. Прямо за законом герменевтики щось на небі відбувається, а на бідолашній землі відбивається. Хаосяка переходить у дрібне хаотиння, попідтиння. Бляклий присмерк блекауту пестить нових примар. Летаргія розуму породжує чудовиськ. Франсіско Хозе де Гойя і Лусієнте поточного моменту. Та в цих сутінках свою заю я ніц не впізнаю. І за Галею в гаю я вже не встигаю. Як не поспішаю, бо вона галюн. З, нейр... з нейроплазми в'юн, з нейроплазми в'юн. Ото зійшлися дигери, руфери і привиди ділити всесвіт на зони впливу. Та ну їх в кропиву. Але трапить тьма вийти з-під бірюзок, щоб таки заспокоїти мозок. Та нічого, попадемо в Едем, там єден з другим напевняка знайдем. Тоді в океан ока твого пірну і бризки вій розіпну.
Отже, вернись в Соренто, довбаний блекаут, та в гепу негра свічечку вструми. От диви, шкарпети на паркеті, як сліди в снігу єті, а натомість лізли в очі стосом грубим майтоси жіночі. В оторочці ажурні труси незбагненної повні краси. А ти не вниз дивись, дивись увись, увесь дивись! Це ж так офігенно, що знизу голитися та вгору молитися треба щоденно. От на день би сто разів прикладався до тих образів. Як позбудеш довбешку полови, втрапиш точно в обійми любови. Та як не молись, бабо, угоднику Миколі, а нові зуби не виростуть ніколи. Це як дерті колготи на хресті Голготи. Обов'язково вилізе щось дошкульно дріб'язкове. От що за нах ця хмара у штанах? Дурному собаці треба вчасно давати по сраці. Іван, та не лізь на передній план. Що трапило, моя туя? Та надахуя, надахуя. Заперли сюди осібнякові амбіції та втрутень джміліції, втрутень, втрутень джміліції. Що надо, то надо, зашибісь, яка в тебе помада. Та доволі моторошне кашне, кричущий в біса шалик, в сполуках фарб, вар'ятне, навісне, у цяточках на мить за мить пропалих. От дарма приволік у голові на захід цілий казан усього, що варто сказати. Хіба ж це вірші? Все гірше і гірше, якийсь слаботонічний, слабительно-атонічний, проносний, бульбуляторний віброверлібер від бувшої до бувшого на конкурс сексистської еротичної єретичної поезії «Голос цицьки». Як то ти пишеш? Та просто не спиш, не сциш, не сциш і мухомори їсиш. Ти признайся мені, звідки в тебе цицяри, ці пружні кавуни, чим тобі накачали?
Та всередині танка групова гробова мовчанка. Є дрона мать! Господа юнкера, що то вас до хіра? Та в епіцентрі вибуху з гадючим ротом рибоока Пуйлота та його охоронна рота анігільовані в чорну дюру під хвіст собачки Яндек сру, сру, сру. І одразу тири-пири, перемір'я та біле пір'я. Ти признайся мені, що за хуй цей бичара? Ти йому не мені, на весь клуб верещала. Червону грубу розпаляй вечорами, щойно восьма година. Подиви, перевір, бо тала вода змила вже півгорода, їде бистрая шкода і Річард Гір. Два рази. Їде бистрая шкода і Річард Гір. Оскар везе і фуру еклерів з бізе. І фуру еклерів з бізе.